Вітаю вас, шановні глядачі! До вашої уваги хочу запропонувати вам відеоогляд, відеозвіт за пророблену роботу перший квартал 2023 року. Якщо це відео набере багато переглядів, буде від вас багато гарних лайків, приємних коментарів, обов'язково для вас зніму другу серію, для того, щоб ви подивилися, як відбувалася моя робота. Деякі будинки продав я, деякі будинки продалися без моєї допомоги, але люди все одно були задоволені і казали велике, величезне дякую за пророблену роботу. Також для всіх, хто хоче продати свій будинок, будь ласка, можете звертатися, я завжди готовий до співпраці. Буду брати будинки на продаж на відстані до 50-70 км від міста Яготина. А також для моїх глядачів хочу повідомити, що скоро я поміняю свій робочий сайт. Він буде більш інформативний, більш цікавий і набагато буде простіший в використанні. Кому цікаво, дивимося.
Місто Яготин, двохповерховий будиночок, таунхаус, два входи, всі комунікації ще є в продажі. За рік поки що не продав.
Заїзних чи під'їзних шляхи. Двоє воріт, двоє фірточок. По лівій стороні зараз буде показаний, ще є додатково гараж. По правій стороні гаража немає. Насипна під'їзна дорога.
Село Федорівка. Будиночок продався, люди вже в ньому проживають, все оформили, підготовили, вже людей бачив, люди задоволені.
До будинку асфальтований під'їзд. Подвір'я огороджено металопрофільним забором. По сусідству навкруги проживають сусіди. На подвір'ї гараж, є баня. Зараз вона. Будинок основний має також велику площу. Площа буде вказана в оголошенні. Має мансардний поверх. Фотографії будуть.
Будинок номер 3 не продали в місті Яготин, тому що по будинку виникли деякі документальні питання, які по сьогоднішній час вирішуються.
В оголошенні до будинку буде написано його точна площа в районі там до 65 квадратних метрів. Будинок глиняний, обложений цеглою, глиняно-дерев'яний. Тобто перед будинком при вході є невелика відстань, де можна встановити гараж сучасними. Тобто проблем із забиванням каналізації не буде. Від дороги дерев'яний забор. Подвір'я площею орієнтовно десь до 700.
Село Соснова. Довга та тяжка була пророблена праця, тому що один із господарів знаходився за кордоном. Поки оформили спадщину, поки прислали доручення, поки переоформили документи, затяглося справа зовсім надовго.
Поганого виробництва немає. Повітря чисте, ніяких комплексів, свинокомплексів, нічого поруч немає. Подвір'я від дороги огороджене металевим забором, звареним з арматури. В двір заганяють, горка тут невелика. Все у людей було добре і були все время життям задоволені. Значить, до будинку підведено газ, електроживлення. На жаль, уже на сьогоднішній день відсутня вода від сусідів. Так, ну що, спускаємося до погребу. Погреб тут в дуже хорошому стані. І в кінці подвір'я є озеро. В озері є риба. Рівень води, правда, трошки впав. Тобто раніше озеро було метрів на два глибше. По шиї не получу. Ось зі сторони подвір'я маємо такий зовнішній вид. Височенні колони. Перший рівень це
Місто Яготин, район Рошен. Будинок ще в продажу. Кому цікаво, відеоогляд можна подивитися на каналі. Ціну знизили на 31 800.
Раніше мені не спадало на думку прохання до вас, глядачів, звертатися з проханням, що ставте вподобайку. Але зараз прийшла така думка, що треба просити. От всі, хто дивиться відео, будь ласка, ставте вподобайку. Це допомагає збільшенню переглядів. Пішла дорога до річки. А це у нас такий райончик сформувався. Тут побудовано всі тільки нові будинки. Також асфальтована дорога. По вулиці проходить електроживлення, водопостачання, інтернет, вон там на стовбі є. По правій стороні назва цього ставка була у нас просто болото. Права частина будинку господар добудував, а потім повністю переробив дах будинку. На жаль, деякі речі не спів Юра подороблювати.
Місто Яготин, Юрій Григорович. Гарний кльовий будинок. Продався. Хай люди живуть собі в задоволення. Жалко, звісно, а будинок класний.
Пропонується для перегляду і для покупки житловий будинок в місті Яготин.
Місто Яготин відноситься до Бориспільського району Київської області. Включив далі відеозйомку, щоб акцентувати увагу на тому, що вулиця то тупікова. По вулиці посторонні люди практично ніколи не їздять. Заїжджають тільки свої. Колодязь в бетонних кільцях з водою. Встановлена насосна станція. Також на подвір'ї ще є скважина. Вона в іншому місці.
Земельна ділянка з збудованим хозблоком і підведеними всіма комунікаціями. Дуже цікавий варіант для майбутнього будівництва. Ще в продажу.
Хозблок має такий зовнішній вигляд. Перед хозблоком від дороги закладено фундамент під будівництво будинку. Фундамент залитий на глибину орієнтовно десь 80 см, а може й більше. Вірніше, хозблок по документації ще не реєстрували. Тобто реєструвати будемо на нового власника. За будинком показую газовий лічильник, вихід від газового котла.
Будиночок в місті Яготин на сьогоднішній день ще в продажу. Цегляний, утеплений. Ціна 15 з копійками. Цікавий варіант.
Змінюється. Зараз буду детально показувати все, що власник по будинку переробив. Обладнав. Один із сусідів, я його добре знаю, він хотів попробувати обладнати тут озеро. Люди організували кооператив, провели воду вже, мабуть, років 6 чи 5 назад. Тут перед подвір'ям є приямок. Із цього приямку вода заведена до будинку. Однією із кімнат завели сюди водопостачання, заклали вікно, обладнали діючий унітаз.
Будиночок в місті Яготині. Ще в продажу. Поруч з будинком велика земельна ділянка, неподалік від траси Київ-Харків і Яготинського ЖД вокзалу. Кому цікаво, переходимо до огляду.
Так, подвір'я у нас облікується до 15 соток. Подвір'я знаходиться в глухому тупічку. Електроживлення одна фаза 220 вольт. Ні. По стінам осадки ніде немає. Тобто, якщо зараз підійти до краю будинку і побачити в краю, вон видно її на відео, вона відійшла. Але глинобитна підлога.
Називається
Плюс цієї підлоги, що ніколи я ні в одному будинку не бачив, щоб тут десь підлога була сира.
Молода сім'я придбала будиночок для того, щоб вивести своїх дітей на природу. Щоб діти не засідали в телефоні, а хоч трошки своїми очима щось бачили. Бачу по лицю, що людям дуже сильно сподобалось. Будиночок був дешевенький, в районі там 4 тисяч доларів.
Так, ну що, будинку, я думаю, років 55 точно є. В технічному паспорті є детальна інформація. Це будинок, він обкладений. З'явилися невеликі тріщинки, але так як я бачу вживу і на відео, рухаємося в сторону хозблоку, той, що повністю збудований цегляний. Навкруги хозблоку понабудовували там туалет, різні прибудови, ті прибудови також.
Але на кухню підлога глинобитна, вкрита лінолеумом. По лівій стороні газовий лічильник.
Яготинського району. Навіщо людям із села їздить в ботанічний сад? Тут є така краса, що.
Ну, для початку зробив вам відеоролик 10 хвилин, що як продавалося, з маленькими уривочками. Якщо всім буде цікаво, продовжимо в тому ж дусі і скоро презентуємо наступний ролик. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!